Повернувся чоловік пізно з роботи і ліг спати. Тут чує крики жінки, і у вікні майнула постать чоловіка. Він двічі гвалтував мене. Ну а чому ти не кричала одразу? Та я думала, що то ти, поки він не почав другий раз. Після сексу він відвернувся від неї до стіни і захропів, але й не було обідно, так як вона заснула під час сексу. Презерватив – унікальна річ, створена людьми для людей і від людей. Чоловік приходить до коханки, почали займатися сексом, тут дзвінок у двері. Це мій чоловік, скакай через балкон. На дворі дощ, слякоть, а він голяком. Тут біжуть спортсмени. Він підлаштувався з ними. Один питає: ви завжди голяком бігаєте? Так. А в гандоні? Тільки в дощ.